Всім доброго дня! Кальцій – важливий вітамін, який забезпечує міцність зубів та кісток людини. Проте він необхідний і рослинам, найбільше це томатам і перцям. Перш ніж зайти на наш город, покажу вам, що зробила вчорашня гроза з шквалистим вітром, з градом, з мого будиночка для огірочків. Ось оце під агроволокном вкриті мої помідорчики Санька. Вони вже помаленьку починають достигати, і ми їх вживаємо вже в їжу. І дуже шкодую, що вичищаю свої городи, вилизую, виполюю все зіллячко, а було б зілля, не прийшлося б отак вкривати помідорчики, затінювати сіткою. Така засушлива погода, жарка, некомфортна не тільки для нас, і для наших рослин, для помідорчиків. Нещодавно я оприскувала їх бором актив для гарного зав'язування плодів, адже ця жара не дає верхнім квіточкам зав'язати гарні плоди. Нижні, дивіться, які вже гарні позав'язувалися, вже червоніти хочуть. Ось тут град побив, бачите, вчора бідненькі. Тож, крім такого важливого елементу, як бор, я сьогодні вирішила підкормити кальцієм. Перший раз я підливала ще розсадою при висадці помідори свої кальцієвою селітрою. Сьогодні ж я буду оприскувати свої помідори кальцієм трішечки в іншій формі. Адже всі знають, що при його нестачі в помідорах розвивається така хвороба, як вершинна гнилизна. Це на вершині недозрілого плода з'являється невелика суха пляма спочатку, яка поступово темніє і збільшується в розмірі. Плід перестає рости і червоніє раніше, ніж усі. При цьому бадилля помідорчика здорове. Ця хвороба не є інфекційним захворюванням. Це лише реакція помідора на брак кальцію. Тож кальцій в тій чи іншій формі потрібно вносити нашим помідорчикам час від часу. А саме вже в такій фазі росту помідорів це краще проводити листову обробку, щоб кальцій швидше засвоювався листячком. Сьогодні після дощу я зворушила землю в своїх помідорчиків, пообгортала гарненько, а обгортаю я свої помідори завжди, тому що живемо ми в низині, і ось такі корінчики, які утворюються над поверхнею, я загортаю їх землею. Зворушу спочатку кірочку, щоб допустити кисню до корінчиків, а тоді легенько, гарно нагортаю земельки. І ось такий метод, по-моєму, дає великий-великий результат. А оприскувати я сьогодні буду брексилом кальцію. Брексил кальцію – це мікродобриво у хелатній формі з кальцієм і з додаванням бору для оприскування рослин по листу. Це добриво забезпечує рослини кальцієм, сприяє зміцненню квітконосів, рясності цвітіння та запобігає виникненню вершинної гнилизни плодів, попереджає їх розтріскуванню і зміцнює клітинні стінки овочів для гарної транспортабельності та лежкості. Для оприскування по листу це добриво розводять 15-20 грам на 10 літрів води. Ось знову постраждав помідорчик від вчорашнього граду. Багато ще є відбитих пагонів, є навіть і верхнє стебло відбите на одному, бачила. І от для подолання таких стресових умов, як така спека, вчорашній град, я вирішила до нашого оприскування додати ще мегафолу. Він активізує вироблення хлорофілу, підвищує стійкість рослини до перепадів температури. А якщо говорити про кальцій, то крім кальцієвої селітри і брексилу кальцію, я якогось року ще, знаєте, чим оприскувала? Таблетки глюконат кальцію, одну таблетку розчиняла в півлітра води і так оприскувала свої помідорчики. А ще чула рецепт з шкарлупи яєць. 20 яєць шкарлупу замочити літром оцту, відстояти кілька днів і так можна оприскувати. Сама я так не робила, не знаю. Брексилу кальцію довіряю більше. А так, на сьогодні в мене все.